Сторінки історії гортаючи, плануючи майбутнє відкриття, пишаємося тим, що підійшли ми гідно до ювілейної межі життя. У 2024 році відокремлений структурний підрозділ Миколаївський фаховий коледж транспортної інфраструктури Українського державного університету науки і технологій святкує своє 130-річчя. Це були роки наполегливої роботи, випробовувань на міцність, пошуків, визначних досягнень та творчих ідей. Протягом століть коледж зростав і пройшов шлях від технічного училища до рівня технікуму. І сьогодні є фаховим коледжем транспортної інфраструктури. З 1894 року за свою давню і славну історію цей навчальний заклад підготував і випустив десятки тисяч професіоналів, зберігши основний профіль підготовки студентів – підготовка фахівців для потреб залізниці і автомобільного транспорту. Представляємо вашій увазі історіографію матеріалів, що зберігаються в архіві коледжу та фонді Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки, висвітлюють історію становлення та педагогічну спадщину закладу. Розпочнемо з видань, що присвячені періоду створення та формування навчально-методичної та матеріальної бази закладу. Цікавими є автентичні матеріали у вигляді навчальних звітів роботи училища з 1894 по 1912 роки, з яких можна детально дізнатися про викладацький та учнівський склад за прізвищами, чинами, званнями, освітою, віросповіданням, віком, соціальним станом. Також є інформація про майно закладу, навчальні програми, опис методичних вказівок підвищення якості навчання, тематику практичних занять тощо. У 56-му номері журналу «Залізничник» за 1904 рік знаходимо першу публікацію, у якій згадується училище. У зв'язку із браком техніків на будівельній ділянці в кінці 19 століття було порушено питання перед урядом про відкриття залізничних училищ особливого типу з посиленим викладанням предметів будівельної спеціальності. Перше училище такого типу було відкрито у 1894 році в місті Миколаєві при Харківсько-Миколаївській залізниці. Серед плеяди освітян кінця 19-го, початку 20-го століття постать Володимира Рюміна яскраво виділяється. Свою педагогічну роботу він розпочав саме в Миколаївському залізничному училищі у 1899 році.
У його особистих щоденниках знаходимо спогади про навчальний заклад. Також у 1901 році Володимир Рюмін видав оформлений репринтним способом навчальний посібник «Звичайні дороги» по залізничній справі для учнів, який став вагомим внеском в якісну підготовку. В цілому посібник набув схвальних відгуків від спеціалістів залізничної справи. Ще одне згадування про училище було опубліковане в спеціалізованому журналі для викладачів технічного спрямування «Технічна та комерційна освіта» за 1908 рік в статті Володимира Володимировича «До питання про технічні залізничні училища». Автор полемізує з колишнім випускником подібного закладу про проблеми якості навчання, користуючись досвідом роботи саме в Миколаївському залізничному училищі. Загалом, викладачі училища неодноразово ставали авторами навчальних видань, які допомагали освітньому процесу. Так, у 1913 році викладач Олександр Касимовський видав за кошти піклувальників училища практичний довідник «Короткий курс звичайних доріг». В передмові він вказує, що метою написання роботи була нестача літератури по спеціальності в Миколаївському залізничному училищі. Після 1917 року залізничне училище працювало з перервами. У 1920 році заклад відновив свою діяльність, але вже як професійно-технічна школа, яка через 10 років була реорганізована у технікум. З 1934 року заклад став іменуватися як Миколаївський механічний технікум Народного комісаріату шляхів сполучення і був підпорядкований Одеській залізниці. До початку Другої світової війни зміцнювалася матеріальна база закладу, підвищувалася професійна майстерність викладачів, поповнювався бібліотечний фонд. Учні під час проходження практики отримували робочі професії. Цей період представлено статтею Василя Гуля «Залізничний» в газеті «Південна правда» за 20 червня 1941 року. У роки війни технікум був евакуйований до міста Оренбург, і там навчання не припинялося. Після визволення Миколаєва викладацький склад та студенти повернулися у рідне місто. Розпочалася відбудова та активне створення навчально-лабораторної бази. В статті «Знову у рідному місті» в газеті «Південна правда» за 19 липня 1944 року Осокін зазначає: навчальний заклад перебував в евакуації. Крім навчання, учні технікуму відбудували міст через річку Урал, в майстернях Оренбурзької залізниці виконували військові завдання. Після визволення Миколаєва відбудовують технікум та залізничні колії, допомагають міським організаціям розчищати вулиці від уламків і розвалин.
У 1946 році навчальний заклад святкував свої 50 років. В статті «Миколаївському залізничному технікумі 50 років» Левін відмічав: «Славний шлях пройдений цим навчальним закладом за півстоліття. По всіх магістралях країни за творчою працею можна зустріти його вихованців. Повнокровне життя пульсує тут. 358 студентів день у день поглиблюють свої знання. Незабаром відбудеться черговий 47-й випуск». У 1949 році технікуму було присвоєно ім'я видатного залізничника академіка Володимира Образцова. До 70-ї річниці навчального закладу в 1964 році в газеті «Південна правда» за 30 квітня була опублікована стаття викладача історії Нескіна «Тут куються кадри залізничників», у якій автор розповідав про роботу закладу протягом 1946-1963 років. У 1968 році вийшла друком ще одна його стаття про розширення матеріальної технічної бази і нові підходи в навчальному процесі в технікумі «Кузня спеціалістів, залізничників». Загалом статті до ювілейних дат завжди є інформативними та містять уточнені історичні дані, доповнені статистичними показниками роботи. Таким прикладом є публікація Олексія Сокура «75 років Миколаївському технікуму залізничного транспорту» в журналі «Середня спеціальна освіта» за 1969 рік. В 70-х роках минулого століття робота навчального закладу неодноразово висвітлювалася на шпальтах газет. У 1972 році в «Південній правді» за 2 червня журналістка Тетяна Трескунова в статті «Ентузіасти» розповідала про новаторські підходи в навчальному процесі. В наступному році директор технікуму Олексій Сокур в статті «Кузня кадрів» в газеті «Південна правда» за 26 серпня відмітив, що навчальний заклад збільшив набір і випуск з 25 випускників у 1917 році до 280-300 чоловік у 1973, а також анонсував, що в найближчі роки очікується будівництво восьмиповерхової будівлі нового корпусу. Новий навчальний корпус було відкрито 10 лютого 1976 року. Це дозволило відкрити нові спеціальності та суттєво збільшило набори і підготовку спеціалістів залізничного напряму. Якісна робота будівельників відмічається в статті Павлової «І в навчанні тримати невідмінно» у «Південній правді» за 19 лютого. Допомагали в будівництві студенти і викладачі, де кожен безкоштовно відпрацював по 120 годин.
В 1978 році в технікумі відкрилася нова спеціальність – автоматика і телемеханіка на залізничному транспорті. Тоді ж викладач технікуму Каткова написала статтю «Країні потрібні залізничники», яка була опублікована в газеті «Південна правда» за 4 серпня. Крім цієї події, в статті було висвітлено спортивне життя в навчальному закладі та культурно-масові заходи. Протягом 1993-94 років виходили матеріали, присвячені сторічному ювілею закладу. Так, у статті Костюк «Парова тяга» в газеті «Південна правда» за 14-20 червня 1993 року у формі інтерв'ю з директором Олександром Нарижним зроблено наголос на відкритті нової спеціальності «Основи комерційної діяльності» на замовлення від залізниці про підготовку спеціалістів цього напряму. У замітці «Технікуму 100 років» від 18 жовтня 1994 року директор технікуму Олександр Нарижний і професор Іван Павлик розповіли, що було відкрито музей історії навчального закладу, а також вийшло друком видання «Найдавніший в Україні». Це нариси з історії коледжу від часів заснування до сьогодення та внесок багатьох людей колективу закладу в його розвиток. Навчальний посібник для учнів загальноосвітніх шкіл «Історія Миколаївщини» авторського колективу Івана Павлика, Петра Тригуба, Олександра Білюка вийшов у 1996 році, але не втратив своєї актуальності та науковості. У посібнику висвітлюється історія Миколаївщини, розкривається економічний, соціальний, культурно-освітній розвиток регіону. До змісту посібника автори включили інформацію про залізничний технікум та видатних діячів, які в ньому працювали і навчались. У 1997 році авторський колектив миколаївських науковців та педагогів здійснив комплексне дослідження розвитку освіти на Миколаївщині в кінці 19-го, початку 20-го століття. Висвітлюючи історію навчальних закладів регіону в науковій праці «Освіта на Миколаївщині. Історичний нарис» було відмічено, що Миколаївський технікум залізничного транспорту гідно виконує справу надання якісної професійної освіти. У 1998 році Олександр Нарижний та Іван Павлик продовжили творчу співпрацю і розробили довідник про вищі навчальні заклади та професійно-технічні училища Миколаївщини. З 2001 по 2019 роки коледж очолював Віктор Діданов. Його роботі присвячено ряд публікацій в періодичних виданнях. У 2013 році в енциклопедичному словнику-довіднику «Еліта Миколаївської області» відмічено вклад Віктора Івановича в розвиток професійної освіти та читаємо такі рядки про технікум. Підготовка висококваліфікованих спеціалістів, духовне становлення особистості студента, реалізація його творчих сил – головне, чого прагне колектив МТЗТ. Серед залізничних технікумів України цей заклад займає перші місця по рівню матеріальної бази і якості освіти.
У 2014 році технікум реорганізовано у відокремлений структурний підрозділ Миколаївський коледж транспортної інфраструктури Дніпропетровського національного університету залізничного транспорту імені академіка Всеволода Лазаряна. 2014 рік ознаменовано відзначенням 120-річчя закладу. Не пройшли повз висвітлення цієї події і місцеві видання. Так, в газеті «Вечірній Миколаїв» за 8 листопада вийшла довідка в новому статусі випускника технікуму 1997 року Олександра Сайковського. Також було підготовлено аналітичні та узагальнюючі матеріали, присвячені діяльності закладу протягом всього періоду існування та роботі видатних педагогів. Миколаївські краєзнавці Ігор Гаврилов і Олена Пономарьова розмістили статтю в краєзнавчому альманаху. Євгеній Степанович Волков – ініціатор відкриття Миколаївського технічного залізничного училища, в якій розповідається про життя і роботу засновника училища на ниві технічної освіти. В журналі «Емінак» Андрій Василевич у своїй статті «Педагоги професійно-технічних закладів Південної України кінця 19-го, початку 20-го століття на прикладі залізничних училищ» відмічав високий освітній статут викладачів і адміністрації училища, а саме усі очільники Миколаївського технічного училища Іосиф Юр'єв, Дмитро Кір'яков, Микола Фадєєв мали вищу технічну освіту. Викладач Роберт Дібольт був кандидатом фізико-математичних наук. Відмічається високий рівень освіти Володимира Рюміна, який закінчив Харківський технологічний інститут. У 2019 році коледж очолив Сергій Тітов. За його керівництва заклад продовжує працювати, якісно забезпечуючи освітній процес, готуючи спеціалістів для транспорту всупереч усім викликам сьогодення. У 2020 році через загрозу поширення коронавірусної хвороби COVID-19 та необхідність самоізоляції на період карантину і викладачам і студентам коледжу довелося переміститися у віртуальний простір та швидко опанувати нові дистанційні форми роботи. У 2021 році заклад реорганізовано у відокремлений структурний підрозділ Миколаївський фаховий коледж транспортної інфраструктури Українського державного університету науки і технологій. У 2022 році від початку повномасштабного російського вторгнення колектив коледжу працює на перемогу. Мобілізовані викладачі, працівники та випускники відстоюють незалежність України зі зброєю в руках. 17 червня в результаті ракетного обстрілу будівля коледжу була пошкоджена. У новому корпусі вибуховою хвилею розбито 90% вікон, постраждали бібліотека, навчальні аудиторії, спортивна зала. 14 липня черговий удар завдав величезної шкоди старому корпусу, який є архітектурною пам'яткою. Для усунення наслідків обстрілів була надана значна допомога від державних адміністрацій міста та області, а також Міністерства освіти і науки України. До відновлюваних робіт долучилися викладачі, студенти та співробітники коледжу, які у той час перебували в Миколаєві.
Освітній процес продовжується. Величезний педагогічний досвід та творчий потенціал дозволили не тільки швидко створити концепцію функціонування освіти в нових умовах, а й успішно реалізувати її на практиці. В буремні часи пишеться новітня історія навчального закладу, і до друку авторським колективом на чолі з Сергієм Сергійовичем Тітовим підготовлене документальне видання нарисів з історії коледжу від часу заснування до ювілейного 2024 року. Сьогодні ми представили вам короткий екскурс в історіографію Миколаївського фахового коледжу транспортної інфраструктури, який репрезентує унікальні здобутки і славні традиції одного з найстаріших освітніх закладів нашого регіону. Віримо, що попереду багато нового. Знаємо, що майбутнє творять сучасники. Ознайомитися з матеріалами можна у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці.